Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами. Генію поета, народженого в неволі, судилося стати духовним стрижнем української нації на шляху до здобуття її власної волі. дві тисячі чотирнадцятий рік в Україні проголошено роком Тараса Шевченка з нагоди святкування двохсотріччя від дня народження Великого Кобзаря. Українців у цей нелегкий для держави час з'явилася ще одна нагода відшукати у Шевченковому справді пророчому слові зерно тієї національної ідеї, яка б згуртувала їх в процесі розбудови незалежної держави. Шевченківські дні, масштабні проекти і акції відбулись по всій Україні. Вшанував Шевченка і Нетішин. Мистецький захід, проведений в будинку дитячої творчості, допоміг вкотре заглибитись у духовну спадщину Великого Кобзаря, відчути його невмируще слово, актуальність його творчості, ніби говориться про сьогоднішній день.
Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед, горілку поставцем кружало. Було колись на тій Україні добре жити, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Переважно учнівській аудиторії було запропоновано найзагадковіший твір Шевченка «Містерію Великий льох», надзвичайно актуальну, новаторську поему Великого Кобзаря, де відчувається особливий національно-політичний і містичний зміст. Твір був заборонений радянською владою. І знову нам відкрився Тарас знаний і незнаний.
В творі йдеться про два льохи. Що ж це за два льохи? Малий льох і великий.
Малий льох – це малість української душі, це чвари між старшинами, це недалекість Переяславської угоди, яка привела до руїни. А що ж таке великий льох? Великий льох – це вільний дух нашого народу, це душа наша. І коли розкопають той великий льох, прокинеться наша свідомість, і ми збудуємо державу сильну, дужу, за праведними законами. І ще є один образ – образ могили. Саме в цій могилі приспаний цей національний дух.
Сьогодні, читаючи і перечитуючи Шевченка, ми можемо пізнавати минуле, сучасне і читати в його рядках пророче майбуття. Як важливо, аби зараз ці маленькі українські громадяни, які дивляться телевізор, розмірковують про політику, разом із дорослими ставлять питання, якою має бути наша рідна країна, чули сильне, справжнє, переконливе Тарасове слово. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню, тяжкою минуту, за неї Господа моліть. Молімося разом, і все у нас буде добре.
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози вилилася, українкою ж я народилася. Так я сама, наче квіточка, що не йдуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.